Так, одламався. Чи одламалося колесо, зламався возок. Думав, поміняю підшипники, а оказується, я вже давно там прозівав внутрі, і воно виїло. Поставив підшипники, саме обичні ці китайські, ті, що повитягував з колес, які йшли на самокат мені. Тепер воно не влазить. Треба переварювати. От ви бачите, що роблять какашки від коней, як вони роз'їдає аміак возок. Ну, це я так нарощував із другого возка. Треба щось придумати. Якусь гарну трубочку варити. Так, роблю ось на возок, який в мене вчора поламався, на колеса. Це значить, старі в мене були колещата. Підшипників не буде, будуть змазуватися маслом. Тут, тут, вже тут обварив. І трошки хочу змістити у возку центр коліса. От бачите, там трубка одламалася. Він уже тут варений, переварений, тому зараз майструю. Так, як я вийшов з положення, знайшов отакі підшипники на вал. Старі. Ті два почищу, заб'ю солідолом. По цьому, на всякий случай, буду підбирати нові. Так, ну і от бачите, я вже одрізав кусок труби на підшипник, як обойму. Такої трубки я не знайшов в себе, но я згадав за куски моста від укороченого вазу. Одрізаємо від нього кусочок. Він сюди, як ви розрізаєте, чітко стає. От, розрізав, він зайшов. Зараз чуть-чуть розширю, зажму в тисках і проварю. От на цей возок сюди буде оська. Значить, от дивіться. Ось так я зажав його і Роблю. Один мінус цих труб із моста. Вони ж не рівне, кругле, а такі, як під конус ідуть. Тому прийшлося обжати з двох сторін. Тут теж, мабуть, прийдеться обжати зараз з двох сторін. Так, ну що, отак у мене получається. Поставити вал. Добавив додаткові дві труби. Ось ви бачите, отут, отут. Тому зараз закріплюю вал і ставлю колеса. Так, ну що, в принципі, все. Тут я поставив болтики. І тут, і тут. Тому тачка на фініші. Так, ну що, зробив я такий типу фракціон на возок. От, оп, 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 щоб можна було повертати. Так, ну що, потихеньку продвигаюся. Не бистро, но потихеньку. Немає цепків. Чи може одного тут цепка хватить з велосипеда. І зірочку. Дві зірочки. Велику і маленьку на пониження. Так, потім прийшлось отпилять ручки. По-перше, вони не витримують металу тут. Я їх усилював, усилював. І бачу, що воно вигнуто одну вліву, другу вправу, що попало, одним словом. Я їх отпиляв. Зробив ось такі. Ось. Чітко стають, приварюю і обшліфовую. Ну і ще ж ось ручка на газ теж ж на цю трубку велику не ставала. Прийшлося її замінити. Тому Ідемо потихеньку. Так, ну що, проекспериментував я сьогодні, не підключаючи мотор, возить навоз. І виявилося така штука, що сюди насипається навоз прямо на мотор. Зробив захист, потім переварив ручки, тиї ручки жовті викинув, поставив газульку. До речі, роблю з того, що є. От ви бачите, там на трубах вони з'єднані, нічого не збираюсь купляти. Можна сказати, чого ти не купив профіль і не виварив раму. Нема у нас на металобазі профіля. І, мабуть, поки що завозити його не будуть. Їхати куди далі я не бажаю. Тому <clears throat> роблю з того, що є. Отак от там. Ну, і залишається підключити редуктор, понизить його. Що я замітив ще таку штуку? Редуктор тут же з болгарки. І він крутиться швидко. Не так, як той редуктор, який я ставлю на самокат. І це мене трошки розчаровує, тому що тут буде мало цього одного пониження. Зірочка буде отам десь. І ще один рядок зірок поставлю. Ну, а так, поки що так. Побачимо, як воно буде. Так, ну що, поставив я цепки, поставив цепочки. Зараз все крутиться. Ще пару моментів дороблю і, в принципі, буду тестувати.
Ну що, ви бачите, що яблунька сира. Що толку показувати вам із навозом, якщо вона тягне сиру яблуню, то спокійно потягне і навоз. Так, ну що, ручки підняті. Отак він задрото дивиться в транспортному положенні. Ну це так, тупо для покатушок. Тому що кузов став важкий сам по собі. От. Отак от опрокидується. Чого довго нічого не знімав, не робив. Світло не давало поставити цепки із зірочками. Тому велосипедні цепки не пройшли, розривало їх дуже швидко. Тому якось так. І одна проблемка, не можу знайти переднього борта. Десь я його затокарив.